Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Дуже радий, що ви заходите, коментуєте, підписуєтесь, ставите вподобайки. І хочу от запропонувати для вашої уваги нову рубрику, ну, о, о, як, огляди, інформативні огляди про рибу, про рослину і про інші гідробіонтів. І давайте почнемо е, сьогоднішнє відео, е, перше відео наше з цієї серії, е, із самої найпоширенішої рибки в наших акваріумістів. Це рибка під назвою гуппі. Я думаю, що в кожного акваріуміста вона була, чи є, чи взагалі планує купити, придбати собі таку рибку. І щоб нормально утримувати її, потрібно знати мінімальні параметри для утримання цієї рибки. Щоб нормально її утримувати, розводити і щоб було у вас дуже все гарно і красиво. І хочу вам зачитати інформацію таку основну е, по цій рибці. Я думаю, що, та я впевнений, що більшість акваріумістів знають цю інформацію, ще певна кількість акваріумістів цю інформацію бере, яка основна пишеться в книгах, а також е, якісь свої там напрацювання додає під час утримання цієї риби. Ну, все ж таки, я думаю, що нас дивляться і новачки, наш канал. Я думаю, буде цікаво і так і новачкам, і досвідченим акваріумістам послухати цю інформацію, так би, так би мовити, освіжити свої теоретичні знання. І так, риба гуппі, вона відноситься до живоро-, до живородки, до живородящих риб. Це ті рибки, які одразу народжують сформованого малька, який через декілька годин уже має здатність повністю нормально себе почувати, нормально плавати в акваріумі. І так, гуппі – це найбільш поширена та популярна акваріумна рибка. Всі акваріумісти-початківці розпочинають це хобі саме з неї. Та й досвідчені акваріумісти не забувають про гуппі. От чому? Тому що, ну, від себе додам, тому що зараз дуже велика варіація порід гуппі, чисті лінії виведені селекційним методом, і є навіть любителі цієї породи, якби поціновувачі.
колекціонери, які чисто займаються розведенням і утриманням гуппі. Самці цих рибок відрізняються великими хвостами і яскравим різноманітним забарвленням. Розміри в них невеликі, півтора-три сантиметри, це в самців. Самки значно більші, до шести сантиметрів, але не показні. Ну, тобто більшість самок мають, ну, таку сіровату, сіровате забарвлення. Хоча, як ми можемо бачити з цієї породи Half Blue Black, оце самка, досить таки, ось самка, досить таки презентабельний мають вигляд навіть самки. А взагалі-то, ну, більшість порід гуппі, забарвлення в самок сірувате, великих хвостів немає. Хоча в акваріумах зустрічаються частково забарвлені самки зі збільшеними хвостовими плавцями. Саме ось я вам тільки що показував. У наш час рибки гуппі в природі розповсюджені в більшості прісних тепловодних водойм. Поширювалися вони штучно з метою боротьби з малярійними комарями, тому що із задоволенням поїдають їхніх личинок. Отак. Спочатку ж існували в Бразилії, Венесуелі та Гвіані. Існують е, локальні популяції навіть у нашій країні, в місцях скидання теплих стоків, тобто в Україні є. Ймовірно, започаткували їх акваріумісти, що випускали туди рибок. Оце започаткували ці водойми. В акваріумах розводять велику кількість гуппі, які відрізняються за забарвленням, формою плавців і хвоста. Початковий матеріал взято з різних природних водойм. Тому, як правило, систематизувати їх практично неможливо. Є маса варіацій хвостового плавця. Круглий хвостовий плавець, два мечі зверху та знизу, один меч, тобто як ендлери, да? Вірніше, редиска, ліра. Верхній плавець може бути шар, шарфовим, спускаючись навіть на хвостовий плавець, тобто з великим, ось навіть, ось як дивіться, зараз навіть оцей самець, ось дивіться, зараз покажу вам, який в нього спинний плавець, він спускається навіть аж до хвостового плавця, бачите, і, і наступний за ним.
Ефективним є однотонне забарвлення, повністю чорне, таке як під назвою Чорний принц, червоне, червоний альбінос, зелено-малахітове, московська малахітова, ну зараз такої назви ми не будемо вживати, просто малахітова. Гарні мармурові гупі з хвостами, забарвленими чорно-білими або чорно-жовтими невеликими плямами. Гупі являються дуже невибагливою рибкою. Вони не надто чутливі до складу води і якості корму. Але якщо хочеться мати породистих самців з великими плавцями та хвостами, то умови утримання для них мають бути ідеальними. Е, найбільш підходяща за жорсткістю вода шість-десять градусів. Оптимальна температура утримання їх двадцять чотири градуси. Хоча діапазон, в якому можуть жити ці риби, досить великий, від вісімнадцяти до тридцяти градусів по Цельсію. Бажано замінювати третину води раз на тиждень на відстояну тієї ж температури. Корисним є додавання кухонної солі з розрахунку чайна ложка на десять літрів води. Тобто шістдесят літрів води у вас акваріум, ви додаєте шість чайних ложок солі сюди. Живородки це дуже корисно і подобається. Незважаючи на те, що пара гупі може жити навіть у трилітровій банці, для утримання елітних рибок гупі використовуються акваріуми від п'ятдесяти літрів із розрахунку один літр води на самця та два літри на самку. Запам'ятайте, один літр на самця та два літри на самку. За наявності інтенсивної аерації та фільтрації води, отак, тобто потрібно, щоб була гарна аерація, фільтрація. Якщо ви хочете досягти інтенсивного забарвлення самців, то вам знадобиться не тільки тривале додаткове освітлення, але й наявність вранці або ввечері природнього сонячного світла. Тобто, якщо у вас акваріум, ну, буде стояти напроти вікна, але приготуйтесь одразу до того, що е, пряме сонячне світло, попадаючи на ваш акваріум, призводить до того, що стінки, куди попадає промень, будуть заростати зеленими водорослями, ксенококусом, можливо, ще якимись будуть водорослями обростати. Е, ці рибки в домашньому акваріумі е, рівномірно населяють усі шари води. Годува-, годувати гупі досить просто. Вони завжди голодні та готові їсти будь-які види корму. Але якщо використовувати різноманітні, е, якісні живі корми і спеціалізовані комерційні, це збільшить швидкість їхнього росту і яскравість забарвлення.
Живуть ці рибки в акваріумі лише кілька років. Час їхнього життя сильно залежить від температури утримання. Чим вища температура, тим швидше йдуть обмінні процеси та менший термін життя рибки. Ще є така досить як, практика, е, якщо ви хочете отримати, коротше, вплив температури води на співвідношення самки-самців в виводках. Якщо ви хочете більше самців, потрібно робити холоднішу воду. Якщо ви хочете, щоб було більше самок, потрібно гріти більше, тобто двадцять шість градусів. Якщо ви хочете, щоб було самців, то до двадцяти двох. Отак. В акваріумі обов'язково мають бути зарості рослин і вільний простір для плавання. Ось як, в принципі, як і в нашому акваріумі. Ось є і для плавання місця, і рослини присутні. Рослини служать укриттям для самок від занадто настирливих самців. А у випадку розмноження у спільному акваріумі притулком для мальків гупі. Рибки потребують рослинної також підгодівлі, тому вони із задоволенням общіпують із рослин та каміння наліт водоростей. Також можна додати до їхнього раціону проварений з трішечки листок салату, шпінату, проварений листок кропиви, декілька листків, листочок кульбабки, так що будуть їсти гарно. Також проварений кабачок вони їдять, і гарбуз вони будуть їсти, також проварений. Так що заготуйте одразу в літній період, в літній осінній період, заготуйте, будь ласка, для себе ці всі корма. Розмноження гупі надзвичайно просте. Вони самостійно розмножуються в спільному акваріумі без будь-яких додаткових умов. При цьому самця може не бути тривалий час, тому що самки можуть приносити потомство багато разів після одного запліднення. Отак. Самка виношує малька тридцять п'ять днів, десь так, до тридцяти п'яти днів, в залежності від температури води. Кількість мальків у самок різна. Це залежить від її віку, розмірів та годування. Якщо ви плануєте отримання потомства, самку перед пологами необхідно відсадити в окрему спеціальну посудину з великою кількістю дрібнолисних рослин, так, тобто такі як роглісник, наяс можна. Тому що дуже часто бувають випадки, коли самка сама поїдає своє потомство. При вирощуванні мальків гупі є ще одна особливість. Молоді риби ростуть досить довго, Але молодий самець, що досягає статевої зрілості та забарвився, рости практично припиняє. Чим вища температура води, тим швидше дозрівають самці. Отак. При температурі води тридцять на це потрібно три місяці. Потім самець майже перестає рости і залишається дрібним. При двадцяти двох температурах по Цельсію самці дозрівають значно довше, але встигають більше вирости. От такі ми з вами прочитали основні параметри для утримання, розмноження, годування цих прекрасних риб гуппі. Тому, я думаю, вам було цікаво послухати. А ми далі будемо продовжувати отакі огляди з вами. Будемо і далі. Наступне відео буде також про якусь рибку, так що не пропустіть, друзі. Е, всім дякую, що підписалися на мій канал. Всім, хто ще не підписався, рекомендую підписатися. Багато тут у нас на каналі цікавинок, розпаковок, стріми. Також е, відео присутнє не тільки по акваріумістиці. Е, буду дуже вдячний, якщо ви напишете під цим відео коментар, підпишетесь, хто дивиться вперше, поставите вподобайку обов'язково, а також поділитеся цим відео зі своїми друзями або в соцмережах. Дякую за увагу, до нових зустрічей і на все добре!